Взуття з конопель, одяг власного дизайну з природних матеріалів, інструменти для виготовлення ниток та полотна представили на виставці, яка присвячена двадцятиріччю творчості Олега Земнухова, біодизайнера та канабіс-амбасадора. Виставка відбувається у Житомирському обласному краєзнавчому музеї.
Єдність з нашими, нашим корінням, з пращурами, а також єдність із майбутнім. Це синтез науки, мистецтва і творчого такого польоту. І прямо тут на виставці, в процесі виставки, я буду робити новий матеріал, який буде слугувати як експеримент для бджільництва, використовуючи волокна конопель. Коноплі, вони мають дуже таку гарну дію і від кліщів як панацея.
З Олегом Земнуховим познайомилась на роботі і захоплюється його творчістю, розповіла Ніна Щербатюк, відвідувачка виставки.
Я працювала в школі, він з нами, ну, з нашої кафедри був трудового навчання. Дуже діти люблять його, він такий позитивний, весь час посміхається, від нього доброта йде просто. А отаке багатство таке <laughs> перший раз бачу. Бачила раніше його всякі презентації. Ну, колосальна робота, можна сказати, титанічний труд. І він живе цим, це його, воно відчувається, що це його.
Під е, доволі гарним враженням, і тому що пан Олег – це людина, яка завжди несе позитив, завжди від нього віє дуже класною енергетикою, і біля його столика на ярмарках завжди людно. Молоді цікаво скуштувати, до прикладу, і його конопляний борщ, і його конопляне печиво. Це завжди для них інтерес викликає, тому ну, і ми не могли оминути виставку нашого майстра.
Надія Борисова, завідувачка відділу етнографії Житомирського обласного краєзнавчого музею, сказала, що виставка «Нитка єдності» присвячена не лише двадцятиріччю творчості, а й п'ятдесятиріччю самого Олега Земнухова.
Людина він доволі цікава, різностороння. Його знають не лише в Україні, його знають по світу. І щоб в Житомирському обласному музеї не було, знову ж таки, відзначено це, це просто мені стало це неприємно, що ми таку людину втрачаємо. То саме до п'ятдесятиріччя, я кажу, нам потрібна в музеї виставка.
За словами Олесі Сінчук, поетеси та композиторки, для виставки вона вперше розмалювала конопляне взуття, яке пошив Олег.
Я ніколи не думала, що я зможу, ну, скажімо, що в мене ще одна грань моєї творчості відкриється, але, напевно, це дякуючи такому натхненню Олега і його любові до своєї справи, до того, що він робить, таке чарівне взуття конопляне. Я розмалювала їх В традиції самчиківського розпису. Особисто для мене ця виставка – це дуже велике визнання творчості майстра, який багато-багато зробив для збереження екології.
На виставці представлені гаманці, які створили учні Олега. Їх відвідувачі можуть купити, а виручені гроші підуть на допомогу Збройним силам України, розповів Олег Земнухов.
Ми розробили е, патріотичну колекцію. Гаманці з жовто-блакитними кольорами, з символікою національною. Так як наша школа постійно бере участь в благодійних таких акціях для захисників, ми просто ці гаманці долучимо до чергової акції.
Олег Земнухов розповів, що виставка триватиме до середини листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.